Двома руками держи. Отак. Що, відскакує?
Ні.
А ну ще раз, давай ще раз. Подожди. І тут, тут прижми. От прижимай.
О.
А ну. Чуть-чуть відскакує. А ну дай на я попробую. Є, акумуляторний степлер, навіть дівчатка справляється. Прижимаємо. І забили. Надо прижимати чуть-чуть просто. Ось де я забив оцей. Оцей такий цвашок, бачите, забив. Штука класнюча, б'є скоби, б'є цвахи. Тобто в комплекті ось до ще навіть іде е, ось такі скобки, ось такі цвашки. Це ми щойно такими цвашками забивали. Такі цвяхи, скоби ви окремо в нас так само можете докупити, в нас вони є в наявності. Е, по розмірам, що він б'є? Цвях від п'ятнадцяти до тридцяти двох, е, скоба від п'ятнадцяти до двадцяти двох. Макітовська посадка підходить під будь-який акумулятор. Іде він тушкою ось так. Якщо вам треба акумулятор, можемо вам комплектувати акумулятором. чотири, шість або вісім ампер. А відправляємо по всій Україні новою поштою.